Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик залишається на радарах Атлетіко. Іспанський ЗМІ: Лунін знову зіграв на дуже високому рівні. Роман Яремчук травмував підколінне сухожилля. Такого не було 18 років. Довбик повторив досягнення легендарного Шевченка. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Атлетіко не забуває про кандидатуру Артема Довбика як опцію підсилення атаки, повідомляє El Gol Digital. Зазначається, що клаусула українця становить 28 мільйонів євро. Так його оцінює і Трансфермаркет. Довбик останнім часом змусив хвилюватися вболівальників Жирони, оскільки не забивав 8 матчів поспіль. За інформацією твіттер-аккаунта Victor ATM, матрасники розглядають варіант з трансфером Артема, якщо команду покине Альваро Мората. Андрій Лунін знову зіграв на дуже високому рівні, знову виправдавши довіру головного тренера Карло Анчелотті. Лунін виручив команду на 51-й хвилині, коли врятував ворота після удару Вільямса, зробивши сейв у стилі Ікера Касільяса. Йдеться в матеріалі видання Defensa Central. Український нападник Роман Яремчук вийшов у старті Валенсії на поєдинок 30-го туру Ла Ліги проти Мальорки, однак встиг провести на полі лише 16 хвилин. Наш земляк травмувався. Форвард Валенсії зіграв 16 хвилин і був замінений на Дієго Лопеса. За повідомленням офіційного сайту Кажанів, Яремчук отримав травму під коліном м'яза лівої ноги. Зазначається, що Роман проведе медичне, фізіотерапевтичне та реабілітаційне лікування до клінічного покращення. Як наслідок, форвард пропустить мінімум 2 тижні і не зможе допомогти Валенсії у матчі чемпіонату Іспанії проти Гранади. Обережні прогнози можна робити на гру з Осасуною, яка відбудеться 15 квітня. Нагадуємо, у поточному сезоні Яремчук провів за Валенсію 25 матчів у всіх турнірах, в яких забив 4 голи. Його команда після 30 турів йде у турнірній таблиці Примери на 8-й сходинці, набравши 41 очко. 31 березня відбувся матч 30-го туру Ла Ліги між командами Жирона та Бетіс. Гра завершилася з рахунком 3-2 на користь господарів. Український форвард господарів Артем Довбик вийшов на поле з перших хвилин і був замінений на 90+6 хвилині. Артем оформив дубль та перервав безгольову серію за каталонський клуб, яка налічувала 8 матчів.
За інформацією статистичного порталу Opta, Довбик став першим українським футболістом, який за останні 18 років зумів забити понад 15 голів в топ-5 європейських лігах. Востаннє подібне вдавалося зробити Андрію Шевченку, який в сезоні 2005-2006 зумів забити 19 голів за Мілан у серії А. Форвард «Динамо» Андрій Ярмоленко в ефірі УПЛ ТБ прокоментував своє повернення на поле, яке він відзначив голом у матчі 22-го туру УПЛ проти Ворскли. Андрію, з поверненням на поле, як твій настрій, як фізичний стан? Звичайно, радий повернутися. Позаду майже 6 місяців важкої роботи. Це дуже емоційний момент для мене – повернутися після травми. Перш за все хочу подякувати всьому нашому медичному складу, лікарям, масажистам, усім, хто працював зі мною протягом усього цього часу. Інколи через мене залишалися на базі, не їхали додому. Я їм дуже вдячний. Також хочу подякувати всім партнерам по команді, тому що вони десь берегли мене протягом цього місяця під час тренувань, не грали жорстко проти мене. За це їм величезне дякую. Тобі вдалося сьогодні забити ефектний гол. Пригадаєш його? Бражко віддав чудову передачу. Потрібно було забивати, що я і зробив. Гріх було не забити після такої передачі. Цей гол – заслуга Бражка. За відчуттям, коли зможеш грати в старті? Мені важко сказати, мені здається, що я готовий, але потрібно жити не емоціями. Тренерському штабу видніше зі сторони, в якому я зараз стані перебуваю. Не можна після такої паузи майже в 6 місяців одразу вийти і зіграти 90 хвилин. Треба поступово підходити до цього. Бажання є, але все вирішує головний тренер. Скрипник зробив серйозну заяву після чергової поразки «Металіста» 19-25. Чого не вистачало команді? Забитих м'ячів дуже просто. Я й це гравцям сказав, що мені не соромно за цю поразку. Ми грали з дуже потужною командою на рівних. Індивідуальну майстерність футболістів ми також бачимо на футбольному полі. Але самовіддача, побудова гри, ставлення до справи були на рівні. Усі засмучені через те, що ми не отримали того, на що розраховували. За грою нічия була більш справедливим підсумком. На жаль, футбол є таким. Нам тільки залишається готуватися до наступних матчів. 15 голів у 5 весняних матчах, ви знаєте статистику, помітно проблеми. Ще раз кажу, що з цим також намагаємося боротися, працюємо. Проте гра показує, що в нас є проблеми. Ми не маємо права опускати руки. У нас є ще матчі, де ми можемо себе врятувати. Треба дочекатися перемоги, на яку ми вже дуже довго чекаємо, цитує Скрипника офіційний сайт харків'ян.
Як уже повідомлялося, колишній наставник київського «Динамо» Мірча Луческу досяг угоди про роботу в турецькому Бешикташі. Місцеві ЗМІ потихоньку починають повідомляти подробиці угоди між стамбульським клубом і румунським тренером. Так, за інформацією Яніса Газетесі, перед Мірчею була поставлена задача обов'язково виграти чемпіонат Туреччини сезону 24-25. Нагадуємо, у поточній першості «Чорні орли» втратили шанси на перемогу, відставши від лідера Галатасарая за 8 турів до кінця, аж на 35 очок. Проте команда ще може зачепитися за єврокубки. Журналіст-блогер Володимир Зверов поділився інсайдерською інформацією про найгучніше допоки нововведення в роботі українського суддівського корпусу. Як повідомляє джерело, кілька українських арбітрів вже пройшли перевірку на детекторі брехні, про що говорилося ще на конгресі УАФ, який вибрав керівником організації Андрія Шевченко. Тестування було проведено в Києві під час паузи на ігри збірних. Ніякі подробиці процесу наразі не відомі. Крім того, що перевірені були один головний арбітр, один асистент та один спостерігач арбітражу. Голкіпер Миная Олександр Кемкін зацікавив кількох представників європейських чемпіонатів. Як стало відомо Футбол 24, до Кемкіна проявляють інтерес представники елітних дивізіонів Польщі, Хорватії та Бельгії. Втім, не лише вони зацікавлені воротарем Миная, деякі з клубів УПЛ також хотіли б підписати голкіпера. Відзначимо, що Кемкін зіграв у 7 матчах за Минай у цьому сезоні, але лише в одному з них втримав ворота на замку. Трансфермаркет оцінює його в 50 тисяч євро.